Всім доброго дня! Сьогодні я вирішила познайомити Анфіску з тим, що таке осінь, бо вона народилася влітку, і це перша осінь для неї. А оскільки вона домашня кішечка, то зрозуміло, що вона не знає ні що таке каштани, ні що таке зів'яле листя, ні що таке листопад. Принесла їй каштанчиків та листячко. Дивись, Анфіс, дивись, запам'ятовувай, як це пахне, як це виглядає. А потім зовсім скоро я тобі сніга принесу і познайомлю з тим, яка вона зима, холодна і морозна. Все, знайомство закінчилось.